Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, пане міський голово, згорьована родина, шановні ковельчани, любі у Христі, браті і сестри, сьогодні вчергове ми проводимо в останню земну дорогу нашого героя-воїна, жителя міста Ковеля, воїна Тараса, для якого сьогоднішній останній земний день є для нас знаковим, тому що ми прощаємося із тим, хто найдорожче своє життя віддав за нас із вами. На жаль, сьогодні це вже четвертий рік війни безпощадної, кривавої, вбивчої, яка приносить горе українському народу, нашим сім'ям. Ворог нещадно вбиває дітей, прикриваючись навіть ними, коли йдуть, щоб захопити клаптик землі, ведуть перед собою дитя. Хто таке міг собі уявити? Тільки з книжок і з спогадів ми знаємо, що це робили фашисти. Оце новітня наволоч московська, московська фашистська, яка, прикриваючись дітьми, мирними жителями нашої України, йдуть своїм кривавим чоботом московським, топчуть нашу святу землю. Але герої-воїни стоять і захищають нас. Нелегко це, важко. І сьогодні майже кожна родина стикається із горем. І майже в кожній родині в тій чи іншій мірі є полеглі герої-воїни. Ми співчуваємо, молимося за те, щоб Господь упокоїв їхні душі. Сьогодні, на жаль, нічого ми не можемо вчинити. Воля Божа у тому, що сьогодні наш народ повинен пройти цей нелегкий шлях, шлях становлення, шлях незалежності, шлях війни і шлях перемоги, яка обов'язково буде. Тому що з таким народом, з такими героями-воїнами, з якими ми сьогодні прощаємося, неможливо програти цю прокляту війну. Обов'язково буде перемога, тільки ми всі не повинні бути байдужими. Сьогодні, коли людина не може служити у війську, не може йти мобілізуватися чи по контракту, вона повинна тут працювати. Працювати на державу, працювати на народ, працювати на Збройні Сили України і допомагати чим можна.
Сьогодні неможливо сховатися від війни. І ми це всі повинні розуміти, розуміти свідомо і свідомо до цього бути готовими. Тому що якщо ми не дамо відпір сьогодні руками тих воїнів, які тримають зброю, якщо ми не поможемо їм, то ворог буде тут, на нашій землі. І ті безчинства і вбивства будуть тут, серед наших сімей. Тому подумаймо, задумаємось над тим. І як закінчиться війна, чи ми не будемо ховати свої очі, бачачи інваліда, бачачи воїна, бачачи згорьовану маму чи дружину, чи дітей. Царство Небесне тобі, герою воїну. Дякуємо тобі за подвиг той, який ти вчинив, як військовий, як громадянин нашої держави, як житель нашого міста. Ми завжди будемо пам'ятати про той подвиг і завжди будемо гордитися всіма тими воїнами, які сьогодні із зброєю в руках захищають нашу державу. Вічна пам'ять полеглим, вічна пам'ять для нас усіх. Молитовний тобі супровід, герою. Царство Небесне і вічний спокій. Слава Україні!